Треба розуміти от ще таку річ. Зараз, ну, непроста ситуація, ну, в Україні і в світі загалом. Ось, тому що вирішуються такі глобальні питання, як жити людству, якщо воно не вміє регулювати власний стан, тобто агресія, там, нерозуміння і так далі, так? Е, от, то і багато людей вимушені так чи інакше, скажімо, перебувати у, на полі е, саме цих енергій, які саме цих енергій неприйняття, що являються війною, так? І часто хлопці, які найбільше боялися потрапити туди, в то, в то, саме в то поле війни, які мали дуже великі страхи е, по відношенню до цього, часто потрапляють туди, так? Людина, котра йде у страх, коли вона, значить, найбільше боїться, і, але все рівно перемагає себе і йде у цей страх, йде у те, що хоче відчути, скажімо, побачити і прожити свій стан на полі війни, так? Людина, котра відкриває своїм внутрішнім, скажімо, спостереженням, перебуваючи вже, фіксуючи себе тим, ким вона є, так? Якщо вона долає цей страх у, саме на полі бою, так? Трапляються дуже великі чудеса. Людина може змінити хід подій тільки завдяки тому, що вона подолала власний страх, пірнула увагою у власне серце, перебуваючи у власному, власній присутності, у власній середині, так? От в цьому стані вона може змінити хід подій, тому що вона бачить дійсність такою, як вона є, і завдяки цьому баченню відбувається вирівняння от всього навколо. І це передається. Передається цей стан ближньому, і тому це для того, щоб люди могли зрозуміти, що в будь-якій ситуації людина, коли вона приходить до себе, так, стає тим, ким вона є, вона може вирівняти будь-що.